Усім привіт! Сьогодні я вчу танець "Ай-яй-яй, улыбалась". В прошлому відео, коли я показувала це, то мені писали, що це крінж, тому що я просто з відео списала. Зараз я виключу звук, буду смотрети, як там танцювати, і буду вчити цей танець. Цей танець. І, можливо, за скільки годин, ой, хвилин, може, навіть секунд, я вивчу цей танець. Вам буде це пришвидшене. Поїхали.
Лена, я рассказываю, Лена, я буду моих детей рассказывать.
Фінальний результат. Ай-яй-яй, улыбалась. Ай-яй-яй, стеснюсь. Ай-яй-яй, так люблю эту весну, что в моей жизни появился, я его благодарю. І як ви вважаєте, це було краще? Це зараз я покажу ще раз, як я станцюю фінал. Ай-яй-яй, улыбалась. Ай-яй-яй, застеснялась. Ай-яй-яй, так люблю эту весну, что в моей жизни появился, я его благодарю. Як, по вашому мнению, було краще? Перший чи другий варіант? Ну, а по годинам я вивчила танець за 3 хвилини 51 мілісекунду. Ждіть моїх нових відосів.